Всім привіт на каналі Тимур одинадцять Т В. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Щоденник слабака». В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали першу частину місяця жовтня. Сьогодні нас чекає друга частина цього місяця. Ну що, поїхали? Тато цілком серйозно хоче, щоб я брав на себе більше відповідальності, а передусім він хоче, щоб я сам прокидався вранці. Власне, це реальна проблема, тому що будити мене має він. Так було роками, і я не бачу жодної причини щось міняти. Тато сказав, що я мушу навчитись прокидатися за будильником, інакше не знатиму, як це робити, коли поїду до універу. Та я завжди гадав, що ми з татом будемо підтримувати зв'язок. Вчора я вперше спробував розбудити себе сам і вийшло не надто добре. Будильник працював е- і все таке, але звук просто потрапив до мого сну. Сьогодні вийшло нітрохи не краще. Я поставив будильник на радіо і налаштував на станцію класичної музики, бо не хотів починати ранок із того докучливого біпкання, але музика мене теж не розбудила. Проблема в тому, що коли мене будить нереальна людина, мій мозок завжди знайде якесь виправдання, щоб спати й далі, але треба було якось вирішувати цю ситуацію з будильником. Сьогодні я знайшов у коморі старезний заводний будильник, зазвичай такі годинники підтримують страшний шум. Я випробував е, його, щоб перевірити, чи він ще працює. Він, звісно, працював. Не думаю, бо бодай хтось міг би спати під такі звуки, щоправда, цей годинник не має кнопки сну, тож я боявся, що вимкну його і знову засну. Тож цього вечора я сховав будильник у себе під ліжком, коли він спрацює, мені доведеться вставати і шукати його, а тим часом я остаточно прокинусь. П'ятниця. Новий будильник приніс із собою деякі нові проблеми. Через те, що в мене під ліжком цюркав отой заводний годинник, мені здавалось, ніби я сплю на бомбі, яка ось вибухне. Від стресу я півночі не спав. Весь цей день у школі я ходив як сновида, та проблем з цим не виникало, аж поки не почались збори. Нас вишикували в коридорі перед входом до актової зали, а я спирався на стіну. Напевно, я заснув на півсекунди, тому що в мене зісковзнула рука, і я випадково запустив пожежну сигналізацію.
Всій школі довелося евакуюватися, за три хвилини перед будівлею стояло кілька пожежних машин. Коли виявилося, що пожежі немає, всіх пустили назад у школу. Директор взявся е, за гучномовця і сказав, що того, хто м, запустив сигналізацію, відсторонять від занять, і цій людині треба щосердно в цьому зізнатися. Як на мене, йому не слід було спершу оголошувати, яким буде покарання, а вже потім закликати до щиросердного зізнання, тож я вирішив, що розум... розумніше буде мовчати, поки все не вляжеться. Після третього року в школу поповзли чутки, ніби пожежна сигналізація, коли натиснути кнопку, бризкає невідомою рідиною, що вчителі, за допомогою якої можуть бачити цю рідину в людини на руці, тож вони рано чи пізно знайдуть винного. Потім всі задумались, чи не вигадали це самі вчителі, щоб побачити, яка дитина першою піде в туалет мити руки. Від цього у всіх почалась страшнюча параноя. Ніхто не ходив до туалету, навіть ті, кому конче було туди треба, вирішили потерпіти до кінця дня. Директорові ж зрештою довелось передчасно закінчити заняття, тому що ніхто не мив руки, а зараз самісінька серединка сезону грипу. Мама сиділа в бібліотеці і вчилась, тож мені довелося зателефонувати татові на роботу та попросити його заїхати по мене раніше. Він, здається, не надто цьому зрадів. Але якби він не змусив мене прокидатися самостійно, нічого цього взагалі б не сталося. Ну, от і все. Ми прочитали другу частину місяця жовтня. В наступній серії нас чекає третя частина цього місяця. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять Т В. До побачення!